Сьогодні ми з вами поговоримо про психологію розвитку, по суті, з е, огляду на те, що ми з вами вже вивчили різні етапи онтогенезу, але пригадаємо і е, будемо з вами аналізувати з точки зору психологічних закономірностей, які вивчали аж, аж на початку е, взагалі нашої роботи з цим курсом. Ми з вами вивчали психологічні закономірності розвитку. Ми говорили про те, що таке розвиток. Ми говорили про періодизацію. Ось сьогодні спробуємо проаналізувати ці аспекти з точки зору уже того знання, яким ми володіємо про психічний розвиток, про етапи психічного розвитку на сьогоднішній день. Давайте з вами пригадаємо. Перш за все, що таке розвиток? Можна одним словом, що є сутністю розвитку? Коли ми можемо говорити, що щось розвивається?
Це зміни, про зміни.
Це зміни, правильно, умнічка, звісно. Сутністю розвитку були і є зміни. Скажіть, будь ласка, чи видно слайд?
Так.
Видно слайд, ні?
Так, видно.
Угу, окей, супер. А коли ми говоримо про психічний розвиток, ми в першу чергу говоримо про те, як психіка змінюється на різних етапах онтогенезу. Я нагадую, що онтогенез – це індивідуальний розвиток, індивідуальний шлях кожного індивіда, так, зміни від зачаття до кінця життя. А у нас немає методів вивчати ні раніше, ні пізніше. Не так давно, з сімдесятих років, з'явилася можливість вивчати психіку і певні методи, які дозволяють краще проаналізувати і побачити розвиток психіки в пренатальний період. Відповідно, тепер онтогенез в науковому сенсі розширено, так? Ми можемо досліджувати і глибинніше прослідковувати весь цей етап.
Дуже важливо, що розвиток є нелінійним. Тобто, насправді, для того, щоб пояснити, ми, звісно, для себе малюємо якусь лінію життя. Ну, так розуміємо. Да? От, умовно кажучи, там десь народився, там колись пішов у школу, там в університет закінчив, там ще щось, ще щось, ще щось пішло. Але розвиток ось такою простою закономірністю і м, прямою лінією, хронологічною, от як е, в історичних е, в підручниках з історії, так не прослідковується. Це складний процес. Складний процес, він полягає в тому, що на кожному етапі розвитку є ситуації, є такі, без термінології, але є такі моменти в житті, коли ось замість цієї прямої лінії є, певна, ну, тут п'ять варіантів, да? Але і цих варіантів безліч. Є певна можливість кардинально змінитися. І таких точок теж, по суті, безліч в нашому розвитку, їх дуже багато. Умовно кажучи, найпростіший варіант – те, що буде зрозуміло, та, найбільш прикладний і, і простий для вас. Коли ви закінчили школу, ви могли е, піти працювати? Задумались? Могли піти працювати. А могли піти навчатися на якусь іншу спеціальність?
Ну, так.
Ну, звісно, звісно, могли взагалі нічого не робити, байдикувати. Кудись поїхати, щось обрати. Ви навіть в, на, в межах нашої спеціальності могли піти в інший університет або в межах, там, умовно кажучи, нашого університету могли піти на іншу спеціальність. Ну, тобто ця багатоманітність вибору, вона дуже широка, і вона насправді певною мірою непередбачувана, але кожен цей етап, він, по суті, є точкою для подальшого розвитку. Тобто детермінує, визначає причини, що як надалі розвивається наша психіка. І це дуже такий простий предметний, ну, щоб було зрозуміло, да, от така точка вибору, а таких елементів насправді набагато більше, і не всі вони нами чітко рефлексуються. А так чи інакше, розвиток, він складний, це складна психіка, це складна система, Всі елементи взаємопов'язані, зовнішні впливи, соціалізація, вони дуже важливі. Наприклад, коли ми говоримо про дошкільнят, це сюжетно-рольова гра, це три-шість років, це діти, які бігають в доганялки, в хованки, грають в дочки матері, насолоджуються життям, і цю насолоду їм можуть псувати, а в кращому випадку доповнюють і теж розважальними методами, потроху вчать, привчають до подальшої навчальної діяльності. Але коли ми говоримо про цей віковий період, то насправді в першу чергу, да, ми сприймаємо дитину як ну, таку е, зацікавлену у грі і як таку, яка постійно грається з ровесниками. А для цього вікового періоду гра з ровесниками взагалі не є суттєвою ознакою розвитку, не, не закриває якісь базові потреби. Бо так само, точно так само, можна гратися з бабусею, з дідусем, з мамою, з татом, з будь-якою людиною будь-якого віку, яка просто готова підтримати ось цей сюжет і дати дитині можливість відчути себе дорослою в ігровому форматі, доступному ігровому форматі. А гейміфікація, вона і у дорослих зараз дуже популярна і користується попитом. Давайте подумаємо про таку властивість, як наявність насамперед якісних, а не кількісних змін. Ми знаємо з вами юнацький віковий період. Змін дуже багато. Це становлення особистісних процесів, дуже активне, когнітивний розвиток часто задіюється, якщо професійна самореалізація. У вас дуже складні світоглядні зрушення відбуваються в юнацькому періоді, певні ви, певний вибір життєвий, певне визначення себе, відсторонення, та, ось оця йде вибудова автономії, відсторонення від чужої думки, від чужих цінностей і так далі. Але кількісні зміни, вони будуть менш визначальними, да, вони будуть важливим кроком на шляху до якісних. Бо, по суті, сформується світогляд. По суті, юнак, починаючи з п'ятнадцяти років до там, двадцяти п'яти, сформується як особистість, ну, це формування, воно ж попередньо відбувалося, але воно так завершиться, ви отримаєте більш-менш сталий характер, тому зараз сензитивний період триває, і це досить все одно лабільний процес, і можна мати різні результати за бажанням і там, за певною, за певною ситуацією.
А, сформується якесь бачення закономірностей цього світу, да? Ну, той самий світогляд і розуміння того, яким ви хочете бачити цей світ, або яким цей світ хоче бачити вас. Це не завжди і не обов'язково є усвідомленими процесами, це може відбуватися абсолютно на несвідомому рівні, але цей процес, він і буде говорити про певне формування дорослої людини. І якісна зміна, звісно, да, ось ця потреба дорослості, потреба самореалізації, вона і буде визначальною. Взаємопов'язаність напрямів сфер розвитку. Коли ми говоримо про молодшого школяра, наприклад, так, то там провідним видом діяльності є навчальна діяльність. А в навчальній діяльності, звісно, надзвичайно активно розвиваються когнітивні процеси, ну просто дуже стрімко, дуже велике навантаження. А в зв'язку з цим великим навантаженням, наприклад, сучасна педагогічна система теоретично, принаймні декларативна, запевняє, що молодшим школярам забезпечується можливість, ну і дійсно багато прекрасних вчителів, які дозволяють це робити, дозволяють дитині, яка ось не справляється з цим навантаженням, у неї йде перезбудження, вона може піти і гратися в лего, поки інші вчать. Інша справа, що паралельно з тією, з тією запевнянням, да, і можливістю так зробити, дитина, яка вдалася до цього, яка не витримала десь там на якомусь етапі, вона пропускає матеріал, і на наступний раз у неї вже шансів не буде, да, ось впоратися із цим виром інформації і теоретичного матеріалу, який на неї зливається. Але насправді дуже важливо, що паралельно з цим когнітивним розвитком, дуже бурхливим, він же ж не зупиняється, він когнітивний розвиток на всіх етапах онтогенезу, але паралельно розвиваються дуже важливі особистісні феномени. Дитина вчиться дружити, так, вона усвідомлює сутність дружби, хоча, безумовно, це не буде помітно взагалі. Це не означає, що перестане там, да, з кимось спілкуватися, з ким нормально спілкувалися до цього. Дуже багато до кінця молодшої школи перестають дружити хлопчиків з дівчатками. Якщо ось в дошкільному віці там, не знаю, разом жили, там, росли в одному дворі, там, пішли в один клас, там, чи в паралельні класи, і там разом ходили зі школи, там ще щось, то дуже часто ось оця сегрегація за статтю може спостерігатися, бо будуть починатися, да, це є певною передумовою до пубертатних процесів, з'являється там якась певна сором'язливість, з'являється певна Соціальна думка, нав'язана суспільна думка. Тому надзвичайно важливим буде ось цей баланс когнітивного розвитку, особистісного, соціального, спілкування з людьми, якихось певних внутрішніх зрушень, воно буде невід'ємне, воно буде завжди дуже-дуже пов'язане. Дитина має навчитися сприймати себе, усвідомлювати себе в різних соціальних ролях, і це буде невід'ємно від тих когнітивних процесів, які будуть розвиватися. І незалежно взагалі психофізіологічних і всіх решта, незалежно взагалі від того, чи бачимо ми цей зв'язок, чи не бачимо, фіксуємо чи не фіксуємо якийсь прямий, опосередкований зв'язок завжди буде присутній. Детермінованість розвитку – це завжди причини. Як ви думаєте, чи можемо ми говорити про певні причини підліткової кризи? Так. Так, безумовно. Звісно, ми будемо говорити з вами, причому залежно від того, з якої позиції теоретичної ми розглядаємо, так, якої, прихильником якої теорії розвитку ми є, ми будемо бачити або біологізаторські якісь підходи, ну, умовно кажучи, гормони грають, або якісь соціологізаторські підходи, так, тобто це такий перехідний вік, і суспільство, власне, створює такі умови, коли дає підліткам уже певні можливості, обов'язки, до яких вони не готові, насправді, можливості, які, звісно, хочеться отримати, ну і так далі. Коли ми говоримо про розвиток в будь-якому віковому періоді, в будь-які зміни, сутністю розвитку є зміни, завжди є чимось спричинені. Нерівномірність і гетерохронність. Ми пам'ятаємо про закономірність зменшення темпів розвитку. Стільки змін кількісних, якісних, бурхливих, які фіксуються в певні періоди розвитку немовляти, тобто до року, потім зафіксувати дуже складно. Бо ось коли мама або ті особи, які доглядають немовлят, про них піклуються, то там особливо п'ять, шість, сім місяців спостерігаються потім ще хвилі, спостерігаються певні хвилі розвитку, коли ось щодня щось нове дитина робить, просто щоденно, і можу кілька штук нових на день видавати, вона щось опановує, опановує, демонструє там різні навички, різні можливості в різних, причому, сферах. Там і, звісно, рухові навички, і мовленева сфера, і певне там опанування якихось навичок типу їсти вчитися або ще щось, ще щось, обов'язково там якісь ігрові моменти обов'язково буде помітно, і в деякі періоди часу це будуть просто щоденні зміни, які от візуально помітні, легко фіксуються. Тут ще дуже легко фіксувати, звісно, тому що дитина постійно під наглядом і має бути. І, відповідно, ну, важко не помітити, якщо там з підлітками спілкуються там, в дуже гарні батьки там годину на день, <laughs> да, то з немовлям проводять і день, і ніч <laughs> нон-стоп і дуже багато часу. Це не означає, що щось погане, що щось краще чи щось гірше. Я нагадую, що в психології є поняття безоціночного ставлення і взагалі нормативність розвитку, і це певна закономірність того, що в певні вікові періоди потребуємо ми більше інших людей, в інші вікові періоди ми потребуємо їх не менше, але не в такому обсязі, так, якість певною мірою замінює цю кількість. Нерівномірність і гетерохронність, тобто завжди різночасність розвитку вона спостерігається. Плюс, безумовно, коли молодший школяр сидить за тими уроками, з тими домашніми завданнями, страждає дитинонька, але читає, пише, вивчає, запам'ятовує, то, безумовно, пам'ять, мислення, хоч не хоч, вони будуть дуже стрімко розвиватися, тоді як якісь інші схильності, навички, там, наприклад, рухові навички, да, будуть активно розвиватися, груба моторика там, до року, до трьох років, дрібна моторика, коли вже будуть задіяні більше пальчики, трошки пізніше, відповідно, в дошкільному, в молодшому шкільному віці, відповідно, різні сфери, вони будуть між, взаємов'язані між собою, але розвиватися в різний час. Сенситивність. А, який приклад вам перший спадає на думку, коли я кажу сенситивний період розвитку? Який феномен ви можете назвати? Зазвичай перший приклад завжди наводять е, сенситивний період розвитку мовлення. З двох до п'яти років, ну, взагалі до трьох років, я б не виділяла з двох років, просто більш активна мова, помітніше, да, і бурхливіше розвивається. У немовля теж засвоює, але на пасивному рівні дуже активну мову. Пасивному активно, дуже швидко, да, дуже великими темпами. А розвиток мовлення, безумовно, для немовляти в ранньому віці це буде таким абсолютним пріоритетом, сенситивним періодом, коли найпростіше засвоїти, якщо дитина перебуває в середовищі. Не тоді, якщо там раз чи два на тиждень вона чує якісь незнайомі слова.
А, також ми можемо говорити про е, певну особливість розвитку, коли сензитивні періоди минули. Е, Наприклад, е, в осіб похилого віку буде складніше з опановуванням якоїсь нової техніки. У них буде інший тип інтелекту домінувати, і оцей сензитивний період, коли ми легко засвоїмо функціональне призначення, якісь інновації, інноваційність, він, звісно, в минулому і трошки складніше буде це зробити, хоча не неможливо, безумовно. Ну і пластичність, ви знаєте, що закономірностей набагато більше, але пластичність, про яку варто все ж сказати, це дуже-дуже важлива якість нашого розвитку. Коли ми говоримо про те, що в разі, якщо є потреба, в разі, якщо недостатньо якоїсь функції, то на компенсаторному рівні розвиваються інші. Це дуже помітно на психофізіологічному рівні, коли, наприклад, у слабочуючих людей будуть, буде краще розвиватися зір, буде компенсаторно, швидше за все, так, так багато хто говорить. А навпаки, у сліпих людей, у них, безумовно, дуже-дуже, ну, взагалі пальці є дуже розвиненими, сенситивними, да, є дуже чутливою частиною подушечки пальців, але непідготовленій людині, яка не компенсувала, да, ось певну цю проблему, цю особливість, вірніше, то розібрати шрифт Брайля буде дуже-дуже складно. Я дуже прошу вас, коли ви читаєте про будь-який період розвитку, завжди аналізувати з точки зору цих закономірностей, завжди розуміти, що тут виявляється. І розуміти, що розвиток, він невіддільний, він весь в своєму періоді, весь в своїй динаміці, він взаємопов'язаний, не можна вирвати людину з контексту і ось її дослідити. Вона завжди має попередній бекграунд, і вона завжди має щось в подальшому, якась орієнтація на майбутній розвиток теж.